Марина Мушинська п'ять місяців тому приїхала із міста Костянтинівка Донецької області, адже їх будинок зруйнувала ворожа ракета. Після приїзду почала шукати роботу і побачила, що є великий попит на професію швачки. А оскільки їй подобається шити та створювати одяг, вирішила піти на безкоштовні курси, де навчають швачок. Таке навчання організували у Рівному вперше у Центрі підготовки операторів швейного обладнання. Інформацію про набір на курс Марина знайшла у соцмережах. Швачкою жінка ніколи не працювала, проте у вільний час неодноразово шила певні речі собі та рідним.
Шукала роботу. Ну, заінтересувала і прийшла на співбесіду. Дуже-дуже сподобалось відношення, дуже сподобалась мощність цього підприємства, дуже подобаються вироби, які виробляє гарно. Тобто, так, я побачила такі цікаві модельки, така, ну, тобто я так собі сказала, я можу, думаю, чому ні, в принципі, вчитися ніколи не пізно. І так, пробую, подобається, виходить.
А ось Наталія Матвійчук з Рівного нарешті реалізовує шкільну мрію. Жінка ще зі школи хотіла навчитися шити. Проте сталося так, що спочатку вона працювала бухгалтером, а згодом понад десять років у сфері торгівлі. І лише зараз вирішила здійснити давню мрію, тому і прийшла на безкоштовний курс. Інформацію про навчання жінка побачила у місті на одному з білбордів із соціальною рекламою.
Це була моя мрія. По-перше, по-друге, мені потрібна робота. Але я як побачила, що курси безкоштовні, я пішла на курси. Думаю, якщо не візьмуть на роботу, це, по-перше, для себе дуже зручно. Тому що перукар сам себе не постриже, а швачка може себе вдіти, і не тільки себе. Якщо нема роботи, навіть вдома можна заробити кошти.
одинадцять слухачок курсу «Технологія обробки легкого одягу» різного віку та з різним досвідом або без нього. Але усіх об'єднує бажання навчатися новому та працювати у сфері легкої промисловості. Богдана Мамчур цьогоріч завершила навчання за спеціальністю «Соціальна робота». Проте за кілька місяців зрозуміла, що не хоче працювати за професією, тому вирішила її змінити. Любов до шиття у неї зі школи. Вдома навіть була стара швейна машинка. Тому, ідучи на курс, певні навики вже мала.
У мене горять очі, я хочу цим займатися. Мені подобається створювати одяг, одягати людей, як воно виглядає. Я вважаю, що це сто відсотків моє, і я не хочу зупинятися там тільки швачкою, а рости і розвиватися, можливо, ще якісь інші курси дизайнера, чи працювати індивідуально.
Соціальний проект реалізується у співпраці громадських організацій Рівненської О В А та бізнесу. Перший курс навчання організували за потребою місцевого підприємства легкої промисловості, яке працює під торговою маркою «Гарне» та спеціалізується на пошитті жіночого одягу. У компанії кажуть, кадрів катастрофічно не вистачає, адже обсяги замовлень постійно зростають.
Наш курс – це дуже інтенсивний експрес-курс, коли ми за два місяці навчимо жінку, яка до цього не мала навичок в цій професії, навчимо шити. Наші курси налаштовані так, що Вже навчаючись на, на цьому курсі, вже працевлаштування, і фактично жінка вчиться на тому виробництві, де потім і буде працювати. Офіційне працевлаштування гарантовано.
Специфіка цього навчання – поєднання теорії та практики, адже вже на третій день курсу жінки сіли за швейні машинки та спробували, як це працювати на промисловому обладнанні.
Курс невеликий, через те досить, скажімо, важливо його завантажити матеріалом так, щоб цей матеріал засвоївся добре. Не можна так, скажімо, людям, які прийшли освоїти професію, і зразу їх навчати більш теорії. Тут має бути, щоб люди могли схеми читати, щоб вони могли чітко розуміти технолога, який в цеху буде видавати їм завдання, інструкційну картку. Ну, насамперед, вони повинні бути готові працювати з обладнанням різного призначення, універсальним, спеціальним.
Рівненщина має величезний попит на швачок. Наразі в області є чотириста вісімдесят вакансій, тому роботу такого центру масштабуватимуть на інші підприємства регіону. Зокрема, вже є попередні домовленості з двома компаніями, які готові навчати фахівців для своїх потреб.
Навчання – це не тільки коли людина йде в якийсь навчальний заклад, а коли можна організувати в стінах підприємства, щоб люди бачили, де вони будуть працювати, в яких умовах, які, особливо важливо, який мікроклімат в колективі. Це у нас перша експериментальна така група, але точно не остання, тому що по вас вже розумію, що продовження буде. Коли ти любиш те, чим займаєшся, то <clears throat> результат набагато кращий. Щоб ви дійсно закохалися в цю нову справу вашу і народжували прекрасні вироби, щоб Рівненщина була відомою на всю країну і, можливо, Європу не тільки з тим, чим ми вже відома, а ще й продуктами і виробами, які створені тут з любов'ю, з почуттям смаку.
Ще однією причиною кадрового голоду у легкій промисловості називають те, що багато жінок з початком повномасштабної війни виїхали за кордон. І водночас підприємства з тимчасово окупованих територій релокуються на Рівненщину і шукають працівників на місцях.
До двадцять четвертого лютого величезними центрами легкої промисловості було місто Харків і, і Чернігів. На жаль, ці міста дуже сильно постраждали, і компанії з цих областей, з цих міст зараз розглядають для себе Рівне, Рівненську область як одну з цільових областей, куди вони можуть переїхати. І саме можливість, здатність підготувати для них персонал є головною передумовою для прийняття рішення про переїзд.
Навчання триватиме два місяці. По завершенні усі будуть працевлаштовані на тих підприємствах, де навчаються, з обов'язковим відпрацюванням один рік. Освітня програма розроблена так, аби з перших днів слухачки курсу поєднували теорію із практикою. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.